Христос ся рождає. Друзі, пам'ятаєте слова з Івановського уривку, які ми читаємо на молебні до Пресвятої Богородиці? Тими днями Марія здійснилася швидку дорогу в гірко, гірську околицю місто Юди. Якраз в тій гірській околиці, яка називається Ейн-Керем, це селище, де жили священики, які сповнювали службу Єрусалимського храму, ми зараз з вами знаходимося. Саме на цьому місці знаходився дім Захарії і Єлизавети, де Єлизавета молилася про дитину. Дім, куди поспішила Пресвята Богородиця, щоб послужити своїй вагітній родичці. Зараз на цьому місці стоїть храм зустрічі, збудований архітектором Барлуцці. Насправді це два храми. Ще раз, цей храм збудований на місці дома Захарії та Єлизавети. На першому місці поверсі знаходиться храм, присвячений подіям земного життя Богородиці, а другий храм – це немовби прославлене життя Богородиці. Як часто є на святій землі, де храм збудовані на місцях, пов'язаних з біблійною історією, якщо на цьому місці народилась так само якась молитва, то можна на стінах побачити різними мовами цю молитву. Оскільки тут народилась важлива молитва, яка називається Магніфікат або «Величай душа моя Господа», то ми так само тут можемо знайти табличку з тими словами. Ось вона, зрештою, знаходиться.